Добрий день, робимо сніговика в Blender. Перше, коли ми увійшли, ми приберемо куб, клавішу Delete. Нам потрібно зайти в сцену, там, де одиниці, ми поставимо довжина в сантиметрах. Це перше налаштування, яке ми з вами зробимо. Сцена, ось тут у нас з вами властивості сцени. Будемо все вимірювати в сантиметрах. Далі нам потрібно в режимі об'єкта додати сіть, і ми додаємо сферу ю ві. Вгорі справа у нас є ось така маленька кнопочка, яка відкриває координати, які ми будемо вводити. Наша зараз сфера двісті сантиметрів. нуль по ікс, нуль по y, і нам треба її підняти по осі Z. Заходимо в переміщення, виділяємо наш об'єкт і піднімаємо його вгору. Давайте десь так сто візьмемо. Два рази натиснув, можна вибрати сто. Так, наша сфера, можемо подивитися, як вона у нас стоїть. Ось рівненька. Ми можемо її покрутити X, Y, Z. Це вид зверху, збоку, трішечки рукою опускаємо нижче. І тепер нам потрібно створити другу сферу. Права кнопка миші або контрол-С, контрол-В, або права кнопка миші, дублювати об'єкт. У нас створився новий об'єкт. Ми його теж розміщуємо по осі Y і X, це у нас нуль. І тепер ми її зменшимо. Вона у нас буде сто п'ятдесят, всі три параметри, і сто п'ятдесят. І тепер нам її треба перемістити, приблизно десь у нас буде двісті шістдесят. Можна виправити тут, щоб було цілими двісті шістдесят. Тепер ми дублюємо ще раз дублювати об'єкти. Зразу зменшуємо до ста, переміщуємо X, Y по нулю.
І тепер за вісь трішечки опустимо. Це буде десь приблизно у нас десь триста сімдесят. Приберемо наші. Далі нам потрібно ніс його. Для того, щоб створити ніс, ми додаємо об'єкт і у нас буде конус. Нам треба його обернути. Беремо обертання за білу, обертаємо по осі у нас мінус дев'яносто тоді поставимо. Да? І тепер переміщенням переміщуємо вгору і трохи сюди виводимо. Ми можемо вибрати розміри. Ну, наприклад, тут у нас буде дванадцять, по Y у нас теж буде дванадцять, і вісь Z по довжині десь сорок, наприклад. І тепер нам треба його поставити трішки нижче. Можемо вибрати вид зверху і трошечки перевірити. Коліщатко ми можемо рухати і дивитися рукою, рухаємо, якщо нам потрібно, да? Приблизно ось так. Тепер далі нам треба зробити очі. Додати сіть і додаємо а, сфера ікон. І тепер дивіться, у нас ось поділи, бачите, два, можна зробити поділок більше. Просто коли ми перейдемо в переміщення, цього вже не буде. Візьмемо один. І тепер, коли ми переміщуємо її вгору, то бачите, у нас вже немає цих поділок. Ми можемо поставити, ну, приблизно розміри. Давайте зробимо, наприклад, шістнадцять. Всі три будуть шістнадцять. Да, ми можемо його трошечки сюди подивитися, як поставити. Так, і ще трішки нижче. Давайте подивимось. Треба вигляд зверху. Так, ага, сюди ось так. Трішки сюди.
Ну, сорок, а ну-ка, давайте спробуємо, візьмемо, наприклад, тридцять вісім. Так, чудово, тридцять вісім, тут тридцять два, давайте спробуємо двадцять шість. Там, якщо що, поправимо. Ну, да, десь триста вісімдесят, тільки візьмемо, щоб у нас було рівненько. Так, око у нас з вами є. Давайте подивимось, як воно у нас виглядає. Ну, ніби норм, да? Якщо збільшити, то ніби норм. Тепер нам треба продублювати друге око. Ми його дублюємо. І все, що я зараз зроблю, ой, давайте його поставимо. Значить, поставимо його, у нас було тридцять шість, мінус тридцять шість, а ну-ка поставимо на тридцять шість. Ось, та, тут у нас було двадцять шість, так і залишимо на рівні двадцять шість. І тут у нас було триста вісімдесят. Такий у нас вийшов сніговичок. Тепер нам потрібно з вами зробити, виділити раз, через Shift два, три. І тепер нам потрібно в об'єкті зробити згладжене тонування. Він у нас став такий згладжений. Тепер ми можемо подивитися його колір. Ось ми заходимо з вами в матеріал зліва, натискаємо новий. Зараз трошечки завантажиться. Так, матеріал. У нас є поверхня. Ось у нас білий. Я хочу його зробити, наприклад, трошечки таким голубеньким, додамо йому яскравості. Він у мене буде яскравий такий голубий. Ми зараз не бачимо колір. Щоб побачити колір його, треба натиснути на передогляд матеріалу. Якщо ви натиснули, зразу не запускається, підвисає програмка, можливо, тому що я це записую, повирізаємо. Ось він у мене такий голубенький, да, я ніби всі три виділяла.
Навіть якщо так сталося, що щось пішло не так, Shift, да? Ось. І в мене вже є готовий матеріал, я на нього натискаю, на цей матеріал, який я створила. Ось, і тепер бачимо, що він у мене не дуже хоче всі три братися. Так, тепер всі три. Далі нам треба розфарбувати його ніс. Натискаємо на ніс. Новий нам потрібен матеріал. Вибираю базовий колір, беру якийсь оранжевий, який вам там більш подобається, у мене буде така морквина. І тепер очі. Вибираю одне око, можна просто опустити і будуть такі сіренькі. Да, можна там у нас прям один, повертаємо його, і другий. Угу. Вибачаюсь, новий нам не треба, нам потрібен ось цей другий вже. Той матеріал не треба. І вийшов ось такий а, сніговичок. Його можна відрендерити, і буде ось такий сніговик. Зберігаємо наш об'єкт. Ми можемо просто закрити, зберегти, назвати його, вибирайте папку. Да, ми можемо вибрати папку або додати якусь папку. Ну, у мене є в документах Blender, хай там зберігається. Залишаємо крапка blend, називаємо дев'ятий клас, у мене буде сніговик, нижнє підкреслювання, сніговик. Зберігаємо, він трохи думає. І ось так. Якщо ви, наприклад, зробили якусь частину, ми можемо перемкнутися, да, на нього, якусь частину зробили і, наприклад, не доробили, то завжди файл можна відкрити. У мене ще є снігова баба. Симпатюля, да? Дякую.